Попри війну, соціальна сфера області працює. Виплачуємо державну та обласну допомогу. Продовжує діяти програма підтримки, зокрема, родин загиблих цивільних. Сім'ї ста сімдесяти п'яти загиблих вже отримали по триста тисяч гривень. На державному, обласному та місцевому рівнях опікуємося людьми з інвалідністю. Для них передбачені засоби реабілітації, санаторно-курортне лікування, виплати. В області діє програма з евакуації. З громад Нікопольщини вивезли понад шістсот жителів. Серед них люди старшого віку, а ще ті, хто має інвалідність. До Дня Миколая разом з благодійниками влаштували свято. Розваги для малечі було одразу у декількох театрах. Запросили тисячу шістсот юних мешканців, дітей, яким найбільш потрібна наша увага та підтримка. Майже чотири тисячі новорічних презентів передали у громади. Із гостинцями навідали інтернати для дітей з інвалідністю. Фундація «Перша леді» Олени Зеленської направила регіону вісімдесят тонн гуманітарної допомоги. Вона для півсотні дитячих будинків сімейного типу у Дніпровському, Новомосковському, Синельниківському та Павлоградському району. Будемо підтримувати тих, кому найважче і надалі.